Тоже обще приміщення. Це у нас такий living room для прийому гостей. Ну, це як бывший дитячий садок, то ще дітки нам намалювали і осталось. Оце у нас такий диван. Нам поставили і нам робили тут інструкцію. Далі у нас іде dining room, тобто кімната загальна для того, щоб ми тут їли. Тут все дерева ще от понамальовані дітками. Такі крісла, стульчики і два стола. Так, далі у нас іде кімната, то кімната. Це кімната для четвертої людини, нас тут четверо живе. І кухня. Це наша морозильна камера. Така, увесь ріст, вище мене. Морозильна камера. Це у нас холодильник. Вищий мене на 4 людини. Так, і далі кухня. Чотири набори посуду для кожного. Оці одинакові набори посуду. Що тут є? Оце, бачите, ваги, отакі коробки. Тёрка даже є. О, оце такі для посуду. Такі графини. В общем, чітко все, сковородки. Посуду всю дали. Для кожного такий набор. Чотири таких набори стоїть. От я щось не пойму. А оцей міксер, чайник і ще чись. Для кожного, чи це обще, непонятно. Потім будемо розбиратися. Головне, що тут є купа шкафчиків з посудом загального користування. О. Посудомийна машина є, дві мийні ці раковини. Посудомийна машина. Що ми сумніваємося, що будемо в ній щось мить, все вручну привикли. Це теж загального користування. Всі ці шафчики отакі. Це ж наша плита така. В общем, ось такий вигляд. І ще такий, тут столика нам ще не вистачає для того, щоб готувати. Отакий ще шкаф для продуктів сухих. Ну, в общем, отака кухня у нас.